Дзвонить Катруся, я на заправці, все, я заправилась, машина не заводиться. Прийшов, той чую збоку, говорить заправщик: а у вас не дизель, у вас що, бензин? Та вона каже: я і бензин залила, ну правильно. Вона до мене дзвонить, що робити? Я говорю: так хоч, я звідки знаю, що робити? Каже, не можна провернути ключа, і ключ не витягається. Каже, ну не витягається ключ, каже, я не знаю, що робити, походу замерз замок, я пшикаю цим, щоб розмерзати це, і воно не достає, і вона в шоці починає, що робити. Кажу, дзвони до Юри, дзвони до Юри, СТОшника, він там може щось підскаже. А потім я думаю, блін, ну то автомат, ну в мене нема автомату, в мене ручечка. Кажу, чуєш, а ну подивись, що там в тебе стоїть на коробці передач. Вона каже, що на коробці передач? Каже, а, на Д стоїть. Переключила, каже, все, все добре, завелась. Я думаю, ні. А! З тими дівчатами. Аж заплювався.